Поцупив навіть шкарпетки. На Волині поліцейські зловили грабіжника. Як інформує Нацполіція області, до правоохоронців Нововолинська звернулась місцева мешканка та повідомила, що коли вона відлучилась на короткий проміжок часу, невідомий проник до її помешкання через вікно та пограбував. Коли ж волинянка повернулась, то почула шум у помешканні, а відчинивши двері, побачила безлад і розкидані речі. Зловмисник поцупив золоті прикраси, пляшки алкоголю, техніку і навіть каву та шкарпетки. Жінка негайно зателефонувала на лінію 102. На місці події поліцейські відібрали речові докази та слідову інформацію. Відтак правоохоронці взялись шукати грабіжника. І незабаром його знайшли. Ним виявився 25-річний нововолинець. Молодик раніше судимий, неодноразово притягувався до відповідальності за скоєння майнових злочинів. Нині він перебуває у СІЗО. Йому оголошено підозру та незабаром вирішиться питання про обрання йому запобіжного заходу.